Я згадав, о, вірші, я вас згадав. А зараз за Януковича ви вже як, ще б голосували чи підтримуєте? От ви людина, яка підтримувала його від ще тоді, коли всі говорили, що тут яйцем вдарений і тому подібне. От як за...
От меня зависит.
Ну як громадянин просто.
Ничего от меня не зависит. Что я его підтримую, что я его не підтримую.
Можна розстрілювати наших братів і сестер. От і запитайте у них.
Ви, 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 ви би стріляли?
Я отаких...
Питання пряме як двері, так як звивано в Януковича. Ви би стріляли?
То я, якщо зацеплять моїх дітей, точно розстріляю.
Прекращати це все, розумієте, політиканство. Треба займатися тут на місці і всім треба працювати, думати за економіку, за наші ЖЕКи, за наші будинки, гнилі труби, які дахи течуть. З цього треба починати, за робочі місця. А це той, той кращий, той кращий. Прийшла влада, прийшли люди до влади. Нехай вони побачимо через два роки, через три роки. Бо ця криза зачепила всіх, зачепила всіх. Ми всі знаємо дуже гарно, що зараз наша країна знаходилася, коли новий президент прийшов, у дуже сильній кризі, дуже велика фінансова дира. За один рік нічого зробити не можна. І все залежить не від президента, а від нас всіх. І хватить займатися цією говорильнею, і ті всі дебати, які там ведуть по телебаченню, то треба все позакривати і тільки думати і говорити за економіку, за наших пенсіонерів, за інвалідів, за дітей, за трудящихся.
Я би сказав не так. Я би сказав всіх гнати їх гадів і розстріляти їх там.
О, батьку, а ви будете стріляти? Скажіть, от ви будете стріляти?
Я буду сам лічно їх вчив. А звідки вони мільйонерами стали?
Стоїмо на місці.
Ну звідки вони?
Та у нас Там ми, ми дозволили, щоб нас вкрали.
А ми є бідні люди. Хто?
Ми дозволили, щоб нас вкрали.
А що ми дозволили? Чого?
О, я звідки? Та бо таку владу обираємо.
Та поле то саме, що було і є, стоїть. А що хліб друге?
Роботи нема, е, пенсії маленькі, я на пенсії, мати одиночка, малолітня дитина. За тисячу гривень можна дуже з дитиною прожити, як дочці сімнадцять років. І вона вчиться на платному. Можна прожити?
Тобто ви вважаєте, що якщо ви малолітню дитину лишите тут і поїдете в еміграцію, то буде легше?
Чого я почекаю, поки їй вісімнадцять сповниться.
Я допустим так скажу, що зараз, якщо Україна підніметься, то тільки ті регіони, південні, центральні, донецькі, бо це бандика при владі, вони їх душать в першу чергу.
Ні, ну по-перше, вони за них голосували, вони будуть їх і знімати.
Ні, на жаль, наша Західна Україна заспокоїлася, протихла. Бо чому? Бо Ющенко вкрав довіру народу, ви розумієте?
Розчарований, я зрозумів.
Це, розумієте, взагалі зневіра до всіх і вся.
Що треба, щоб вам, вам як покращити життя, щоб ви зрозуміли, що таке Янукович?
Значить, треба Януковичу перше за все прислуховуватись до голосу народу. Раз. Друге, треба оцю медицину, Прокуратуру, Ес Бе У, Ес Бе У, податкову, суди зробити незалежні, не партійні. Якщо вони будуть не партійні, тоді буде толк з них. А так як вони партійні, толку не буде. З тої медицини. Кожен рік міняється міністр. Ну що то за медицина, вибачте. А тепер вони все зразу загалом реформу роблять. І за реформи нарешті.
Скажіть, будь ласка, вам за рік стало легше жити?
Я би ще не сказав, що легше. Не стало легше.
Гірше?
Гірше тільки тому, що ціни ростуть.
А, а що тільки тому?
Ну так, на мій погляд. Бо я ходжу в аптеку через день, а ціни ростуть як гриби.
Як ви думаєте, Януковичу стало легше? Бо тому що він казав, що Україна для людей. Список людей він показав, список людей, які, для яких ця Україна буде. Е, скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, він е, розуміє таких людей, як ви, які йому ще вірять до сих пір?
Я думаю, що він далеко від розуміння таких людей, як я.
Та чому ви тоді його підтримуєте?
Ну, хочу надіятись, хлопці, ну надія повинна ж бути.
Вона помирає останньою.
От вона помирає останню. Надіємося поки що.
Той високий, той нижчий, той білявий.
Мало, що ми бачимо конкретні результати їхньої роботи, вони погані. І друге, що це, по суті, та оця стара е, номенклатура комуністична, яка ще лишилася з дев'яностих років. Ну і здавалося б так, держава створилася нова, а люди ті самі. От так той же сам Кравчук, той же ж Ющенко, той же ж Кучма. Це люди, які, по суті, вийшли з того середовища, потрібні нові люди, нові зміни якісь.
Добре, от мені казали, що Ющенко новий. А, а, але він так само в тому переліку, за який ти проголосував, що вони однакові.
Ну який він? Ну який він новий? В нього ще свідомість сформована за часів ес ер ес ер, в нього ще та політична культура і ті політичні думки, і той установки на діяльність, ще оті старі. Ну яка, яка може бути?
Совєтський Союз, зрозумів.
Так, Совєтський Союз, ну яка може бути нова?
Ваш аргумент.
Абсолютно однакові. Це люди, які представляють ті чи інші олігархічні клани. Що Янукович, що Кучма, що Ющенко, що Кравчук. Ну, Кравчук, можливо, ні, але останні три наші президенти представляли інтереси певних кланів. Вони відстоюють інтереси ці, будуть лобіювати в парламенті, будуть створювати.